Громада надала нашій сім'ї житло. Наш тато учасник бойових дій, призваний з Волині в 22-му році. Думаю, що це <laughs> був якийсь з ключових моментів. Квартира дуже класна. Перший раз, коли зайшла, я так здивована була, що вже це буде моє. Перед цим жили в гуртожитку. Ну, трошки важкувато вже другий рік, і дитині важкувато жити так, скажи. От. А тепер ми вже от собі закрилися за своїми дверима, як то кажуть, мій дім, моя фортеця. І будемо будувати тут в Тростянці вже свою подальшу долю. Приїхали ми з Харківщини в квітні 22-го року. Приїхали сюди. Звичайно, було страшно їхати. Просто їдеш, не знаєш куди, як тебе сприймуть. Ми ж між собою в Харкові спілкувалися російською мовою, не через те, що ми не українці якісь, да, не патріоти, а просто ну, так історично склалося. Але дитина перелаштувалася дуже швидко. Я, в принципі, закінчила український клас, взагалі в мене не було проблем. Чоловік було важкувато, але він перший, він такий молодець. У нас такий свідомий. Він видалив навіть розкладку клавіатури в телефоні і почав мені вже писати в тих смс-ках «Я тебе кохаю», там <laughs> все це так було, знаєте, якось на емоціях, і нічого, і не страшно.
Це моє ліжко, я тут сплю. Це мій стіл для уроків та малювання та читання. Я тут, коли мама підключить, буду дивитися фільми.
Все добре, але вже скільки часу ми тут живемо, і я не знаю, чи я взагалі повернуся туди. Мені добре там, де добре моїй сім'ї, там, де добре моїй дитині. Руки, ноги маємо, на роботу ходимо, в школу ходимо, правда? І все в нас буде добре. От. Не треба боятися. Я знаю, багато людей залишаються в зонах обстрілюваних дуже, там, де активні бойові дії йдуть. Я сама народилася в місті Куп'янську, це прифронтове місто також, там в мене мама звідти з окупації виїжджала. Я виїжджала через неї. Страшно було, звичайно, як мене сприймуть, як я буду жити, але я ж маю дбати за її психічне і фізичне здоров'я. А дитина, ну, це найдорожче, що в мене є, в принципі. Бог мені її дав не для того, щоб, як то кажуть, вона бачила ті обстріли, і так, дитина скільки натерпілася, знала, який прильот, який отльот, що за снаряд, де гаубиця стріляє. Це ж ненормально. Я рахую, що нам ще пощастило. Ми цілі, здорові, а тепер ще й квартира у нас є. <laughs> Отак.
Привіт, я Марсела, мені 9 років. Я переселенка, як моя мама. Раніше вчилась в ліцеї 4 імені Модеста Леванського. Зараз вчусь, там є дуже гарний майданчик, і біля майданчику є школа. Це трохи зараз буде дуже смішно. Там на дворі кури. Тут дуже гарно, в мене є свій простір. Нам 24 січня дали житло, по новинах показували. То і я дуже була дуже сильно рада.